Європа не повинна залишатися єдиною стороною, яка допомагає Україні у війні проти Росії, заявила головна дипломатка ЄС Кая Каллас у коментарі «Політико». Виступаючи під час Генасамблеї ООН у Нью-Йорку, вона нагадала про обіцянку президента США Дональда Трампа добитися припинення бойових дій, підкресливши, що це не може бути лише відповідальністю Європи. Каллас наголосила, що НАТО неможливе без участі Сполучених Штатів, адже Америка залишається його найбільшим союзником. Вона зауважила, що будь-які дії Альянсу фактично залежать від Вашингтона. Трамп раніше наполягав, щоб союзники відмовилися від імпорту російських енергоносіїв, ставлячи це умовою для кроків США у сфері санкцій. Каллас погодилася, що такий тиск виправданий. Євросоюз уже скоротив імпорт нафти та газу з РФ на 80% і ухвалив 19 пакетів санкцій. Водночас вона закликала Вашингтон вплинути на Угорщину та Словаччину, які залишаються ключовими покупцями російських енергоресурсів у ЄС. Вона також звернула увагу, що пропозиції Заходу щодо переговорів не дали результату. Москва лише підсилює агресію, а Путін користується доброю волею партнерів. Ситуацію загострюють і порушення європейського повітряного простору російськими дронами та літаками, а також заява Сергія Лаврова на G20, де він звинуватив ЄС і НАТО у фактичному оголошенні війни. Окремо Каллас висловила підтримку ідеї використання заморожених російських активів для відбудови України, підкресливши, що витрати не повинні лягати на плечі європейських платників податків, адже саме Росія має нести відповідальність за спричинені руйнування. На цьому тлі союзники намагаються зрозуміти зміну риторики Трампа. Якщо раніше він виступав за швидке завершення війни, то нещодавно заявив, що Україна за підтримки Європи здатна повернути всі захоплені Росією території.